Думаєте, що ви зможете стріляти наших братів і сьогодні нам казати, а ми в Рівному вас стріляти не будемо. Такого не буде. В Рівному будемо стріляти в вас ми. Ви сидите там, поховалися, негідники, і дивитесь біноклі в свої приціли і думаєте, може в них і зброя є? Є. У всіх.
То не зброя. То не зброя.
Сидіть по своїх домівках і тремтіть, тому що кожне життя українця забере 5 життів цих подонків. Вам не жити на цій землі, ви її рясно скропили нашою українською кров'ю. Забирайте геть звідси. Рівне, вставай!
Рівне, вставай! Рівне, вставай! Рівне, вставай! Рівне, вставай!